Верховний суд України заборонив курити кальяни в ресторанах. І це дійсно так. Сьогодні ми більш детально розкажемо про це. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Верховний суд України визнав послугу з приготування кальянів у закладах ресторанного господарства стимулюванням продажу тютюнових та нікотиновмісних виробів. Відтак їх повністю заборонили у кафе та ресторанах незалежно від їхнього складу. Насправді реклама та стимулювання продажу тютюнових виробів заборонені в Україні з дві тисячі дванадцятого року. Але недобросовісні підприємці і далі продовжують надавати ці послуги і готують кальяни у своїх закладах. Ба більше, вони принципово не сплачують штрафи за порушення закону і оскаржують це у судах. В одній з таких судових справ і виніс рішення Верховний суд, який став на бік Держпродспоживслужби та здоров'я українців. Верховний суд не лише визнав приготування кальянів стимулюванням продажу тютюнових виробів, але й підтвердив законність накладання фінансових санкцій Держпродспоживслужбою за приготування кальянів. Крім того, до інструментів стимулювання зарахували розміщення інформації про приготування кальянів у меню ресторанних закладів. Таке рішення Верховного суду є вкрай важливим для здоров'я українців, адже шкоду кальян несе не лише курцям, але й оточуючим. Кальянний дим, наприклад, має дуже велику концентрацію токсинів та канцерогенів. Згідно з даними ВООЗ, одна година куріння кальяну може дорівнювати за впливом диму ста викуреним сигаретам. За одну сесію куріння кальяну людина робить приблизно двісті затяжок і вдихає тридцять-сорок разів більше диму, ніж під час куріння сигарет. Наслідки куріння кальяну теж вражаючі. Це запаморочення, отруєння чадним газом, а надалі астма, ішемічна хвороба серця, інсульт і навіть рак легень, стравоходу та шлунка. Тож ми дякуємо Верховному суду України за такі важливі для здоров'я українців рішення.